Найстарша породілля України Валентина Підвербна померла на 81-му році. Валентина Підвербна стала відомою на всю країну після народження доньки у 65 років. Це було штучне запліднення. Від народження дитини до жінки була прикута увага преси та суспільства. А коли дівчинка підросла, справа її матері постійно була у судах. Кореспондентка ТСН Валентина Доброта нагадає цю історію.
Ця історія почалася майже 15 років тому, і я від самого початку слідкую за нею. Думки у суспільстві відразу розділилися. Одні захоплювалися бажанням та наполегливістю жінки мати дитину. Інші вважали, що лікарі мали б врахувати всі ризики. Але далі все перетворилося на осуд репродуктологів та жінки, яка перетворила дитину на власну іграшку та інструмент для жебракування.
Валентина Підвербна народила у 65 років після третьої спроби штучного запліднення. Дівчинку назвали подвійним ім'ям Анна Марія. Ось щаслива матуся ще у лікарні, і її всі вітають.
Хочу, чтобы она выросла, народила себе деток, а мне внуков народила. Столик поставить, букварик купить, книжечки купить, чтобы они на столику были, буду учить ее.
Але вже невдовзі вона нікого не пускає, дитину лікарям не показує, представники соцслужби зайти у квартиру не можуть. Валентину Підвербну жителі Чернігова все частіше бачать, як вона з коляскою жебракує.
Все, я не покажу ее.
Вона робила усе, аби сховати дитину від світу, не дозволяла гратися з дітьми на майданчику, вже у школі відводила та забирала дівчинку-підлітка, аби вона не мала друзів і не спілкувалася з однолітками. Все змінив допис Анни Марії в Інстаграм навесні 23-го року.
Мама з мене знімає білизну та шкарпетки, рве одяг, не дає мені митися та прати свої речі, а ще дряпає мене і б'є. Вона хоче довести мене до... Допоможіть мені.
2,5 роки тому соціальні служби вилучили дитину у матері. І відтоді мати та донька зустрічалися у суді. Валентина Підвербна не пропускала жодного засідання.
Дочечка, привіт, мам, привіт.
Спочатку Анна Марія жила у лікарні, а згодом її перевели до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Валентина Підвербна не полишала надії повернути доньку додому і на кожну судову ухвалу подавала апеляцію.
Про що я можу з тобою говорити? У нас з тобою немає спільних тем для розмови.
Ну, не надо.
Я плачу сейчас, а ты будешь плакать всю жизнь.
Це була безумовна любов матері до власної дитини. На цьому відео видно, що попри тон розмови донька теж любить матір. Анна Марія ніжно торкається до щоки мами. Та і до допису в Інстаграм вона ніколи не скаржилася на маму. Але те, що життя може бути іншим, дівчинка зрозуміла ще кілька років, як наважилася написати пост у соцмережі. У Валентини Підвербної стався інсульт, і Анну Марію тимчасово забрали до центру реабілітації, і вже тоді вона не хотіла повертатися додому.
Там було класно. Я там узнала вперше в житті, що таке шампунь, що таке чиста постіль кожен день, що таке душ нормально, адекватний, де ти можеш закритися. Бо пані Валентина Григорівна до 11 років і після цього вона, коли я милась, вона заходила до мене в душ. І вона вривала, ну, вона робила дуже погані речі.
Справа Валентини Підвербної щодо неналежного виконання батьківських прав та домашнього насильства і до цього вже потрапляла до суду. Але тоді три адміністративні справи було закрито. Під час судових засідань пані Валентина часто промовляла прізвище Ятченко, яка, на її думку, і втрутилася в їхнє з донькою життя. І це була дійсно знайома родини, яка стала на захист дитини. Врешті Анну Марію до повноліття під опіку і передали Олені Ятченко. Найстаршу породіллю при цьому батьківських прав не позбавили.
Це був відчай. Це був настільки глибокий відчай, який, ну, просто не передати словами. Це була пустка. Нема нічого, ніякого сенсу життя, не друзів. Я настільки була малограмотною, що мені цей допис допомогла писати Олена.
Саме ця історія Валентини Підвербної і Анни Марії змусила змінити правила на репродуктивному ринку. Жінкам старшим за 51 рік заборонили штучне запліднення.
Анна наскільки була невихованою, і деякі люди вважали взагалі, що вона трохи відстає в розвитку. Ну, була далека від нормального життя. Вона ніколи не їздила на поїзді. Все потрібно було показувати.
Відтоді, як Анна Марія почала жити в опікунки, вона схудла на 40 кілограмів, їй зробили операцію на очах, вона змінила